Мама, у тебе було дві доньки. І тепер я розумію, як це було непросто. Ой. Ну скажи, мама, от якій нормальній дитині це може сподобатись? Ой, я ненавиділа ці заняття музикою. Міме мамому, міме мамому, міме мамому, мі... міме мамому. <laughs> Мені навіть було не шкода тих двадцять рублів, які так важко тобі, мама, давалися, щоб щомісяця платити за ту музику. Мені було все одно, я її ненавиділа. Міме мамому. А ще ж в тебе було двоє. Ще ж була старшенька. Боже, як вона з мене знущалася. То ж страшне. Вона навчила мене співати блатняк. Мені три рочки. Я стою на стульчику. Поважні гості. Я співаю. Одна нога была, другой короче. Другая деревянная была. Один глаз был фанерой заколочен, другой совсем не видел нифига. Але ж я повинна сказати, що саме вона навчила мене співати українські пісні красиво на два голоси. Ой, у вишневому садку там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Милий ти мій, а я твоя, зійшла вже утрішня зоря, проснеться матінко Моя буде питать, де ж була я. Проснеться
Матінко моя,
буде питать, де ж була я.
А найцікавіше було в під'їзді. Перші хлопці, перші глядачі. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ей, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Але ж я вміла грати на фортепіано, піаніно ж в під'їзд, звісно, не затягнеш. Довелося вчитися на гітарі. Осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла, в Києві осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла, в Києві осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла, в Києві осінь, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Осінь з'явилась така несподівана, місто каштанове знову розірване. І, і цілий дощ лили десь там пливе по вікнах, злива гуляє по повітряних вулицях, злива якої, здається, нема кінця. Ти думаєш про те, до чого так не звикли. Я стою одна, і ти один біля вікна, будеш сумувати про дотики тепла. Тіні на стіні, може так, а може ні, в ці холодні дні. А в Києві осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла, а в Києві осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла, а в Києві осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла, а в Києві осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла-ла. А в Києві осінь.